Коли вже Луна прийде? Не знаю, навіщо вона взагалі нас покликала. Я думаю, що вона щось задумала. Привіт, дівчатка. Ну, нарешті ти з'явилася. А у мене для вас сюрприз. Я підготувала для вас челендж. Обожнюю челенджі. Що ще за челендж? Ви маєте прожити день на 5 тисяч доларів. Я згодна. Дай їй домовити. Один із вас житиме на 5 тисяч доларів, а інший на 5 доларів. Я згодна, я житиму на 5 тисяч доларів. Ей, а чому одразу ти? Луна, вибери мене. Заспокойтесь, ми оберемо чесно. Вибирайте. Я обираю оцю руку. Агу, я хотіла обрати цю руку. Ну гаразд, не кипішуй, я тобі поступаюся. Вітаю, Аліса, ти сьогодні житимеш на 5 доларів. Оце я сьогодні відірвусь. Тоді челендж починається. Тоді я піду до хати, все одно на 5 доларів особливо не пошикуєш. Стояти! Якщо хочеш у будинок, то ти маєш заплатити за оренду. Що? Це ще з чого раптом? Це правила челенджа. Ну гаразд, скільки потрібно заплатити за один день? Якраз 5 доларів. Так дешево, чудово, я оплачую. Ну це ж всі мої гроші, але мені ще треба щось їсти. Ну, доведеться вибирати. А якщо я не хочу оплачувати, чи є якийсь безкоштовний варіант? Так, звичайно, ходімо. Ось тут ти можеш жити безкоштовно. Це ж собачий вольєр. То ти будеш тут чи на вулиці? Ну, невже немає іншого варіанту? Є один, ходімо. Ось, майже як вдома. Ну, це вже зовсім інша річ. Тільки це не безкоштовно. З тебе 3 долари. 3 долари? Ну, гаразд, я згодна. Це краще, ніж у будці. Приємного дня. Ну ось, у мене залишилося лише 2 долари, а мені ще цілий день на них жити. На 5 тисяч доларів я можу робити все, що завгодно. Так, чого би я хотіла? Напевно, піду по магазинам. Алло, таксі? А можна мені машину якусь круту? Так, Феррарі. Добре, я заплачу. Леона, напевно, з жиру біситься. Ще пак 5 тисяч доларів мати. А мені чим зайнятися? Тут взагалі робити нема чого. О, пограю на телефоні, так і час швидко пролетить. Капець, 5% зарядки. То я довго так не пограю. Потрібно придумати спосіб зарядити телефон. Розетки тут немає, але я дещо згадала. Я чула, що якщо потерти батарею по одягу, виникає електричний заряд. Так можна зарядити телефон. Тільки терти я буду дуже довго. Навіть на процент не зарядився. Так, скупилася, так скупилася.
Фух, як так втомилася, так находилася, що аж зголодніла. Ну нічого, зараз замовлю будь-яку їжу, яку я захочу. Ну як ти тут, не важко? Начебто нормально, тільки їсти дуже хочеться. Ти маєш гроші, можеш купити собі їжу. Краще я залишу гроші, раптом вони мені знадобляться. А що ти їстимеш? Ну, щось знайду. А чи можна мені хоча б води? Ну, воду можна. Тримай, дякую і за це. Смачного, а я піду до Ліони. Оце я наїлася. Ого, у тебе тут цілий бенкет. Ну так, у мене ж багато грошей. Пригощайся. Ну як там Аліса? Поки що тримається. Так, не пощастило їй. А я ось думаю, чим би мені ще зайнятися. Можеш її пригостити, правилами це не заборонено. Ну ні, так буде не цікаво. Теж правильно. Схожу винесу сміття, а потім подумаємо, як нам розважатись. Леона точно викинула щось потрібне. О, серветки стануть у нагоді. Чайний пакетик, можна ще кілька разів чай заварити. Оце пощастило, ще й цукор. У мене вийде поснідати безкоштовно. Леона така перебірлива в їжі, може, ще щось викинула. О, булочка з родзинками. Леона ненавидить родзинки. Мені він теж не подобається, але їсти щось потрібно. Так, чай не завариться, вода холодна. Може, на сонці вона хоч підігріється. Чай не такий смачний, але піде, проте безкоштовно. Фу, давно так не веселилися. Так, у тебе тут весело, але треба до Аліси сходити. Цікаво, як вона там. Та що там в неї робити? У неї точно нудьга. Я перевірю. Я можу веселитися не гірше за Леону, навіть без грошей. Серветок на всі карти не вистачить, але можна і так грати. О, Луна, нарешті ти прийшла. Мені самій тут так нудно. А у Леони там так весело. Залишся зі мною, Леона там сама може повеселитися. Навіть не знаю. Я теж маю розваги. Які? Карти? Це ж серветки. Ну і що? Вони ж освітлюються, не тримають форму. У такі карти неможливо грати. Нормальні карти, ти просто чіпляєшся. Так, Аліса, я не заздрю тобі. А я маю ще одну ідею. Любиш шахи?
Так, а в тебе є? Я знайшла крейду, можна намалювати шахову дошку на асфальті. А шахові фігури виріжемо із серветок. Їх же вітром здує. Луна, ти занадто багато чіпляєшся. Ну, у Ліони кращі розваги, і в неї їжа є. А ти хоч щось поїла? Звісно, і не витратила взагалі нічого. Це добре, але не забудь, що тобі ще цілий день треба щось їсти. Луна, ти куди? Піду до Ліони. Будь ласка, залишся. Не можу. Ліона сказала, що в неї будуть спа-процедури. Я теж можу влаштувати спа-салон, не гірше, ніж у Ліони. Цікаво, як це ти зробиш без грошей. А я вже все продумала. На самокаті я швидко доїду до магазину, а головне безкоштовно. Гарний план. Гаразд, я поїхала, не витрачатиму час. Обережніше на дорозі. Сподіваюсь, вона забуде про свій спа-салон. Це точно буде щось жахливе. Кайф. Так, реально, як у справжньому спа-салоні. Сподіваюся, Аліса зараз також розслабляється. Якби я знала, що самокат зламається, краще б пішки пішла. Фух, я вже думала, що не дійду. А де ти була так довго? Не бачиш, самокат зламався. Так треба було зателефонувати, ми б тобі допомогли. А у мене телефон розрядився. Головне, що ти дісталася і навіть щось купила. Угу, дивись. Два печива. Як ти купила всього два печива? Я дуже попросила продавця, він спочатку не погоджувався, але я його вмовила. Мені було б соромно купувати два печива. Тут нема чого соромитися. І це все, що ти купила? Ну, звісно, ні. Я тут стільки усього купила. Це половинка хліба? Ні, це четвертинка. На увесь день вистачить. Ніколи не бачила, щоб хліб продавали четвертинками. Дивись далі. О, сосисочка. Можна нарізати її кружальцями та наробити бутербродів. Ну так, це маленька ковбаса насправді. Ти багато купила на $2. Ну це ще не все. Хоч поділюся. Дякую, я вже у Леона цілий торт з'їла, а солодкого зовсім не хочеться. Ну, не хоче, як хочеш. Мені більше дістанеться. Можна один стік кави двічі розділити. Але це буде вода, не кава. Нормально все буде. О, огірок, це корисно. Це не для їжі, а для мого спа-салону. Робитимемо маски. Ти таки вирішила зробити спа-салон? Ага, залишилося лише дещо підготувати. А навіщо тобі лопата? Піду до городу, візьму землі. Буде у нас грязелікування. А інші процедури будуть? Так, акупунктура, а у мене якраз голки є. Знаєш, я тут згадала, мені треба йти. Ти куди? Дивна якась. Тоді я перекушу, зроблю собі бутерброд із сосискою.
Гарний бутерброд вийшов. Дуже навіть непогано. А це можна підсмажити на багатті і буде смачно. Блін, тільки не це. Тільки цього не вистачало. І що мені тепер їсти? Один хліб з огірком. Ого, ти тут собі цілу тренажерну залу влаштувала. Так, вирішила, що спорт мені буде на користь. Я стільки з'їла, що треба терміново зганяти калорії. А ось Алісі зовсім їсти нема чого. У неї є дві цукерки і два печива. Нічого, Алісі не завадить дієта, тим більше це всього на один день. Ну це ж челендж, вона сама погодилася, її ніхто не змушував. Хоч теж позайматися, можна навіть персонального тренера найняти. Давай. Знайшли на що витрачати гроші. Я можу зробити безкоштовний спортзал. Ось, не гірше гирі, можна качати руки. Трохи незручно, проте безкоштовно. О, а це зійде як скакалка. Трохи незручно, але це додаткове навантаження. А ще можна зробити гантелі із пластикових пляшок з водою, але у мене немає ні пляшок, ні води. Ох, через справи я знову зголодніла. Залишився тільки маленький шматочок хліба. Треба терміново щось вигадати. Може, десь завалялося якесь печиво? Навіть стійніший челендж, я така голодна. Я вигадала, де можна дістати їжу безкоштовно. Можна зловити рибу, тільки потрібна вудка. Залишилося тільки накопати черв'яків і можна йти на рибалку. Черв'ячки, де ж ви? Фу, ну і гидота. О, Луна, я тебе й не помітила. А що ти робиш? Копаю черв'ячків. Навіщо? Треба щось їсти. Ти що, їстимеш черв'яків? Ти що, звичайно ж ні, це для риболовлі. А, я вже подумала. Ходімо, покажу тобі вудку. Ось, спорудила собі вудку, піду на рибалку. Так ця вудка нікуди не годиться. Це ще чому? Гарна вудка. Так, але в тебе немає гачків. А що, без них не можна рибалити? Звісно, ні. Риба просто з'їсть наживку та спливе. І наживка ця не підходить для риби, що у нас у річці водиться. Точно, я якось про це не подумала. Так, добре, що ти не витратила час на це. Ти якось багато знаєш про рибалку. Я з татом постійно на рибалку ходжу. Друзі, а ви колись були на рибалці? Напишіть у коментарях. Тоді треба щось інше вигадати. Якщо ти сильно голодна, то можеш відмовитися від челенджу. Ні, я що, слабачка якась? Ну, як хочеш.
Якщо я не зможу рибалити, то зможу полювати, точно. А цей нерф мені допоможе. Один патрон, значить, у мене лише один шанс. Доведеться витратити цей хліб на приманку. Якщо нічого не вийде, то мені взагалі нічого буде їсти. Готово. Залишилося тільки дочекатися здобичі і не промазати. Давай, здобич, я на тебе чекаю. Дуже смачний напій. Це кава? Так, це найдорожча кава у світі. Класно, а в чому його особливість? Ці зерна кави побували у шлунку мавп. А як їх звідти дістали? Ніяк не дістали, вони самі вийшли. Тобто це... Так, ти все правильно зрозуміла. Ох, і ніженка. О, а це що таке? Хто знов насмітив? Капець, а мені тепер прибирати. Є, а що це було? Ой, Леона, вибач. Це ти в мене влучила? Вибач, я не навмисне. Я думала, що ти здобич. Нічого собі здобич. У мене просто поганий зір, ти ж знаєш. Тобі пощастило, що мені не дуже боляче. Тобі то що, я от без вечері залишилась. Залишилося лише пів стіку кави. Капець, все так погано? Ага, останній шматок хліба витратила. Добре, чекай тут. Це мені? Ага, за правилами челенджа допомагати не заборонено. Жах, усього за один день так здичавіла. Дякую, смачна їжа. Наїдайся, тобі ще всю ніч на вулиці сидіти. В сенсі? Ну, челендж 24 години. Отже, ніч ти проведеш у своїй альтанці. Капець. Гаразд, мені час готуватися до сну. Мені також. Капець, тут страшно спати. Чим швидше засну, тим швидше ніч пройде. Я так точно засну, я не маю ні подушки, ні ковдри. Таке комфортне ліжечко на добраніч. Такий маленький килимок, але сховатися піде. Ей, Аліса, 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 вставай. Луна, а що вже ранок? Ні, ще навіть не вечір. Тоді навіщо ти мене розбудила? Я ледь заснула. Я хотіла тобі сказати, що ходять чутки, що в цьому районі завівся ведмідь. Ти що, серйозно? Ну, це лише чутки. Звідки тут ведмедеві взятися? Я просто хотіла сказати, щоб ти не боялася. Дякую. Гаразд, на добраніч. Стій, а скільки коштує переночувати у будинку? У мене залишилося кілька центів. $5, ціна не змінилася. Ну, капець. Навіщо тільки Луна мене розбудила? А якщо ведмідь існує, треба щось робити. Капець, краще б не Леону стріляла, а залишила патрони. Сподіваюся, проти ведмідя спрацює.
Ведмідь людожер? Аліса, ти з глузду з'їхала. Аліс, ти взагалі спала? Ні, я боронилася від ведмедя. Ми прийшли сказати, що челендж закінчився, а ти тут з лопатою. Пропоную більше не робити такі челенджі, а то Аліса нас усіх покалічить. Мені точно було важче, ніж вам. Але ти впоралася, і я впоралася. Ще пак. Друзі, а вам сподобався челендж? Напишіть у коментарях та поставте лайк. А ще підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Усім бувайте!